Почуття провини, яке не дає можливості жінки завагітніти.
40% це чоловіче безпліддя, 40% це жіноче безпліддя.
Життя продовжується для нас живих і треба жити, треба шукати, заради чого жити.
Якісь програми підтримки вже після пологів для таких жінок є?
Наші жінки міцні і все переможуть.
Як впливає війна на здатність жінки завагітніти і виносити дитину, як стреси позначаються на жіночому і чоловічому репродуктивному здоров'ї та наскільки сучасна медицина здатна допомогти впоратися з цими проблемами? Про це поговоримо із завідувачкою поліклінічного відділення перинатального центру Іриною Афійчук та психологиною Ксенією Рубель. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Чи помітили ви, що в останні роки кількість жінок, які хочуть завагітніти, але не можуть, збільшилася?
Статистика до війни і зараз під час війни – це зовсім різні статистики. Взагалі по світу серед населення це 17,5% це жінок, які страждають безпліддям.
Тобто стрес таки має великий вплив?
Стрес, звісно, має вплив. Зараз в основному до нас на фоні стресу, на фоні війни звертаються з порушенням менструального циклу. У жінок, у деяких взагалі пропали місячні, у других іде порушення, тобто затримки до 2-3 місяців або кров'яністі виділення до 10, 12, 15 днів. На фоні стресу в них міняється гормональний фон, піднімається кортизол, піднімається пролактин, а це все впливає на жіночі наші репродуктивну функцію, на жіночі яєчники.
Питання, мабуть, до вас, Ксенія, чи всі проблеми вирішуються от такого плану медикаментозно, чи можна це просто із психологом вирішити?
Якщо говорити взагалі про репродуктивне здоров'я, то це комплекс певних заходів, і це можуть бути заходи і соціальні, і економічні, і фізичні, відповідно психологічні. Якщо, наприклад, і жінка, і чоловік здорові зі сторони репродуктивної системи, і лікарі бачать, що, в принципі, по їхній частині все знято, то вони однозначно направляють на консультацію психолога, тому що психологічних факторів дуже багато. І ми працюємо в тандемі, і це дуже круто, класно, тому що результати, вони трішки інші. Наприклад, говорити, які ж є психологічні проблеми, з якими ми можемо стикатися, то їх насправді дуже багато. Буває так, що, наприклад, хочуть, пара приходить, працюють над цим, але хтось із партнерів хоче цього менше. І на фоні цього може бути такий сімейний дисбаланс, тому що жінка ж вона також це відчуває, розуміє, і у неї йде як зациклення, що вона дуже хоче, вона над цим от постійно працює. І тоді ми рекомендуємо відпустити ситуацію, попрацювати з цим партнером, переключитися, зайнятися, можливо, спільними якимись там справами. Дуже такий яскравий ще приклад хотілося би привести. Наприклад, от жінка завагітніла і в ряд певних життєвих обставин вона вирішила перервати цю вагітність. І оце почуття провини, по-перше, що це є ризик дійсно, що в подальшому жінка зі сторони фізичного свого здоров'я Може бути так, що вона не матиме там потім діток. Але якщо говорити саме про психологічну частину, то почуття провини, яке не дає можливості жінки завагітніти. Ми виходимо на це, працюючи з клієнтами, пропрацьовуємо, і потім позитивна динаміка.
А якщо говорити про чисто фізіологічні проблеми, чи сучасна медицина їх усі може здолати, чи є такі, які не під силу лікарям?
Причин безпліддя дуже багато і невиношування. Ну, це і гормональні порушення, і анатомічні, якщо анатомічно матка там має малі розміри, там або дворога матка, там це, тобто і захворювання, які передаються статевим шляхом, тобто перитоніальні фактори, наслідок цей. Ну і, звісно, якість життя теж впливає на це. Якщо ми не можемо допомогти на своєму рівні, то ми відправляємо в клініки штучного запліднення. І там вони вже, звісно, запліднюють їх, і непоганий відсоток, до 80% подружніх пар народжують здорових дітей.
Таке штучне запліднення – це досить дорога процедура. Чи є якісь державні програми, чи якісь там програми підтримки фінансової державні?
Дякуючи нашій державі, хоч вона і знаходиться в такому зараз скрутному становищі, але держава дбає іменно про таких жінок, про такі пари. У нас є програма по лікуванню безпліддя методами допоміжних репродуктивних технологій безкоштовно. Да, щоб потрапити на цю програму, та є жорсткий відбір, в якому плані. Тобто там дві категорії жінок. Це перша, у яких відсутні труби, і друга, це в яких немає матки, але там допускається сурогатне материнство, але збоку, але щоб були близькі родичі. Є клініки, які, ну, понятно, що це може невелика кількість, але все рівно вони проводять безкоштовні лікування безпліддя методами допоміжних репродуктивних технологій іменно для військових наших. Зараз, враховуючи війну, що чоловіче населення в нас, знаєте, воює, то державні клініки, іменно репродуктивні, тому що у нас немає такої можливості, займаються кріоконсервіруванням сперми чоловіків, то чоловік може звернутися туди і безкоштовно йому будуть зберігати. Можуть бути різні обставини, залишиться без чоловіка, не дай Бог, або чоловік прийде інвалідом, що не матиме змоги продовжувати свою репродуктивну функцію. Вона може скористуватися цим банком сперми свого собственного чоловіка і методом штучного запліднення народити, завагітніти і народити здорову дитину.
Зараз Мабуть, не рідкість, коли дружина вагітна і втрачає чоловіка. Чи можна якось їй допомогти? Бо я ж розумію, що це також впливає на психологічний стан, на виношуваність.
Однозначно, це впливає на психологічний стан, на виношування вагітності. І знову ж таки включаємося всі, намагаємося підтримати цю жінку. На психолога в цій ситуації більше лягає, тому що нам треба заспокоїти, дати жінці зрозуміти, що навіть втративши чоловіка, вона не сама, і підключати інших членів родини для підтримки, і розстановка пріоритетності речей. Да, ми розуміємо, це дуже важко втрата, але життя продовжується для нас живих, і треба жити, треба шукати, заради чого жити. І у цієї жінки під серцем ненароджена крошечка, і, в принципі, ми намагаємося підтримати і допомогти жінці, щоб вона це пройшла не одна.
Якісь програми підтримки вже після пологів для таких жінок є?
Однозначно, психолог працює не тільки під час там вагітності з жінкою, а і після пологів, і психологічний супровід також є, але це все по запиту жінки, тому що ми також не можемо лишній раз втручатися, якщо жінка десь там не хоче цього. Якщо жінка дозволяє, якщо вона потребує і хоче, то однозначно так, і після пологів також.
У мене, значить, була жінка, стояла на обліку, вона з Донецької області, і в неї було 35-36 тижнів, і вона втрачає чоловіка. Звісно, стрес, шок, сльози, але і причому, що вона сама, тобто у неї немає рідних. Але ви знаєте, от вона приходила до нас, я відправляла до нашого психолога, тобто вона проводила з нею роботу, да, їй було тяжко, да, але вона народила дитину, і ми з нею переписуємося періодично. Каже, є для чого жити, тобто я в цій дитині бачу свого чоловіка. Так що я думаю, що наші жінки міцні і все переможуть.
Зараз багато і чоловіків, і жінок воюють. Ті умови, в яких вони перебувають, зрозуміло, що відображаються на фізичному здоров'ї і на репродуктивному також. По поверненню багато з них проходять реабілітацію фізичну. Чи включає вона реабілітацію в плані, да, репродуктивного здоров'я? І чи має такий пункт бути? Чи це особисто вони мають звертатися?
Ну, звісно, це вона має звертатися особисто, тому що у нас нема доступу до такої категорії жінок. Тобто буквально вчора звернулася жінка, яка вернулася з зони бойових дій, яку турбують постійні кров'яністі виділення на фоні гормонального стресу. Це все. То ми її вчора обстежили, і причому так вона командировки на 2 дні, і треба за 1-2 дня їй зробити по можливості все по максимуму. Ми її вчора обстежили, виявили причину і надали вже Лікування. У нас є безкоштовні ліки, гормональне лікування, тобто ми видаємо їм і протизапальна терапія, антибіотика, свічки, ми їм видаємо на руки, і вони лікуються. Чим погано, що вони назад туди їдуть, розумієте, що вони знов потрапляють в те саме середовище.
Якось прийнято говорити, да, що проблеми з репродуктивним здоров'ям і пов'язують жінка-жінка, стосується жінки, але ж це проблеми і чоловічі також.
Візьмемо структуру безпліддя, то 40% це чоловіче безпліддя, 40% це жіноче безпліддя і всього лише 20% це зі сторони сумісної чоловіка і жінка, тому чоловіки стоять на рівні з жінками. Це, знаєте, як ще років 15, ну, 18 тому назад, дійсно чоловічого безпліддя було, якщо тоді давалось по статистиці, це 20%, 22%, а жіночого було до 50%, то зараз це змінилось. Так, до війни до нас звертались іменно, що мені подобалося, сімейні пари, як чоловіки, так і жінки на обстеження, тобто згідні були. Да, деякі чоловіки, коли пропонуєш здати спермограму, це викликало, звісно, кучу емоцій, негодування.
Так, чомусь в нас прийнято всі проблеми це в тобі. Да? І буває так, от, наприклад, також сімейна пара була, і чоловік прям з агресією: мені немає ніяких причин, причини в ній, тому що в мене перший шлюб, в мене двоє дітей. Питання звучить від мене: а скільки дітям вашим років уже? Та вони вже в мене скоро підлітки. За цей проміжок часу могло відбутися все, що завгодно. Тому тут треба підходити до цього питання тільки разом, обстежуватися тільки разом.
Наскільки вік впливає на здатність пари завагітніти і виносити дитину?
Жінці рахується, що саме краще народжуватися це від 20 до 25 років. Це першу вагітність. Другу вагітність можна вже і після 30, ну, щоб пологи були першою вагітністю іменно до 25 років. Тому що у жінок після 35 років, звісно, йде порушення гормонального фону. І якщо взяти зі сторони генетики, то якість яйцеклітин падає, зрозуміло. Причому такою прогресією дуже хорошою. Тобто обстежується як на інфекцію, як на гормональному фоні, обстежується чоловік паралельно, приймають вони фоліову кислоту мінімум 2-3 місяці. То у таких пар, які йдуть підготовлено, свідомо до запліднення, то відсоток вроджених вад і передчасних пологів зменшується. Тому що статистика говорить, що у жінок, які після 40 років хочуть народити дитину, то до 30% ця вагітність переривається. Але якщо підготувати, то все можливо. Тобто медицина не стоїть на місці.
У цієї медалі дві сторони: це фізіологічна, а психологічна. Коли краще жінці завагітніти, коли вона сама ще дитина і вона якісь процеси ще не усвідомлює, чи коли вона вже дійсно хоче, знає, бажає?
Взагалі, статеве виховання ще починається дуже, мало би починатися завідомо ще дуже-дуже давно, тоді, коли ще ця дівчинка геть маленька, коли їй роблять певні установки, формують розуміння, що треба дбати, планувати і так далі. Якщо жінка готова, вона вже розуміє, що я хочу, я маю ресурси, я маю сили і от я буду це робити, все, питань немає. Чи то їй 20 років, чи 25, чи 40 років. Як я можу сказати жінці, що, наприклад, ні, ви давайте там в 25 років, якщо вона психологічно не готова до цього. Тому що у жінки є пріоритетні речі. І якщо вона по цих пріоритетах живе і рухається вперед, то це її вибір. А ми можемо підтримати і допомогти, як то кажуть, в цьому напрямку.
Дуже вам дякую за розмову.
Дякую.